У четвертій міській клінічній лікарні функціонують чотири відділення – інфекційне, неврологічне, хоспісне та терапевтичне.
Лікарня продовжує свій розвиток, оновлюється матеріально-технічна база, продовжуються ремонтні роботи.
Нещодавно лікарня закупила сучасне обладнання для реабілітації цивільних і військових осіб.
У відділенні неврологічному функціонує стіл для витяжіння хребта, тракційний стіл. Цей стіл єдиний у місті Суми і Сумської області відповідного класу. Стіл застосовується для хворих з ураженням опорно-рухового апарату, а саме при протрузіях, при килах міжхребцевих дисках, при сколіозах, остеохондрозах.
Вже після першої процедури пацієнт відчуває зменшення напруги у м'язах та знеболюючий ефект. Сучасне обладнання налаштовується відповідно до індивідуальних потреб пацієнта.
Змінюється висота роликів, довжина стола сама відповідно до зросту пацієнта, змінюється довжина самих манжетів, змінюється вага тяги відповідно до захворювання пацієнта.
Людина фіксується на тракційному столі за допомогою манжетів на рівні поперекового, грудного або шийного відділу хребта. Процедура дієва і неболюча, говорять пацієнти.
Не боляча процедура.
При ураженнях опорно-рухового апарату фахівці четвертої міської лікарні використовують також підвісну терапію. Вона допомагає розслабити м'язи, зменшити біль і має тривалий терапевтичний ефект. Пацієнти задоволені рівнем надання медичної допомоги у закладі.
Бабушка мені дзвонила, каже, тут у тебе умови. Я кажу, бабушка, це тут не, це, кажу, не лікарня, кажу, тут цілий замок, кажу. То що ну тут у нас просто сравнение є з Шосткою, ну у нас там теж как би непогано, але персонал і це здання, це дуже, у нас такого немає, як тут.
Для пацієнтів з ураженням кінцівок також використовують сучасне обладнання.
Наше відділення може похвалитися тим, що у відділенні застосовується рукавичка для реабілітації верхньої кінцівки. Вона застосовується при ураженні як периферичної, так і центральної нервової системи. Запрошуємо пацієнтів до нас у відділення. Такий апарат, він єдиний у місті та області.
Апарат допомагає відновити чутливість. Така рукавичка допомагає кінцівкам рухатися, поступово відновлюючи втрачені функції. Сучасне обладнання з'явилось і у фізіотерапевтичному кабінеті лікарні.
Це чотирьохканальний електростимулятор. Він предназначений для міостимуляції, електростимуляції, для внутрішньотканинної стимуляції.
Крім того, у закладі тривають ремонтні роботи, зокрема облаштовують рентген-кабінет.
На сьогоднішній день виконані роботи на вісімдесят відсотків. До кінця серпня, на початок вересня роботи будуть завершені і кабінет буде відкритий.
Отримати послуги у четвертій міській лікарні можуть усі охочі, незалежно від місця реєстрації. Новини С Т С.